Трошков Олександр для компанії Feidal. Мій новий об'єкт мар... ізвістковий мармарін в один шар на непідготовлені стіни. Да, такий трешовий трошки об'єкт. Але все ж таки він має право на існування. Це вибір замовників. Е, маленький анонс. Е, стіни гіпсова штукатурка перешліфована. Напомню, що штукатурка від забудовника якість така собі. Вона буде перешліфована наждаком градації сто, потім загрунтована ґрунтом концентратом. Всі матеріали буду використовувати від компанії Feidal. І на даному об'єкті я використовую такі от матеріали. Акрилова шпаклівка для дефектування стін, сам вапняний мармарин, захисне покриття Дековакс, ну і кварцевий ґрунт. Вибір пав замовників на ці матеріали саме тому, що вони більш є натуральними. В общем, слідкуйте, буде цікаво. І так, після ґрунтування стіни ґрунтом глибокого проникнення наносимо кварцевий ґрунт. Отак, розподіляємо рівномірний шар від угла до угла. Ждемо повного висихання і будемо наносити наш мармарин. Після повного висихання кварцевого ґрунта будемо наносити перший слой нашого ізвісткового мармарина. Набираємо так на шпатель, переносимо його на стіну і розносимо рівномірний шар, рівномірним шаром отакою от гладілкою. Рівномірний шар — це ну, товщина зерна, може трошки більше, тому що е, сам пісок наповнювача, він трошки більший. І прибираємо отакі от сухарики. Задаємо фактуру саме звичайний валік. І отакими рухами хрест-навхрест, різнонаправленими піднімаємо, зарошуємо таку фактурку. Да, отакі перепадики, от хвильки від шпателя, то їх отак треба зразу розгладжувати, розкатувати.
Щоб їх потім не було видно. Тому що потім вони дають такі обрисовочки, ну, неприємні обрисовочки. От пройшло десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, і зараз будемо починати формувати наш малюнок. Саме звичайний шпатель, можна такою кермою. Робите все, чим, чим вам удобно. І отак такими рухами хрест-навхрест перехрещуєте, формуєте ті, о, маленькі такі острівки. Після такого приминання ще чекаємо десь хвилин п'ятнадцять-двадцять і будемо вже будемо водичкою підмочувати і будемо займатися другим етапом. І отакий от ми маємо результат після першого етапу формування малюнку. Такі от спеціально я не пропускав. Ми їх потім на другому етапі пригладимо. А от такі радіатори, вони зараз самі по собі у нас зникнуть на другому, також на другому етапі. Десь після першого приглажування пройшло десь хвилин з двадцять. Матеріал став такий, схожий на пластилін. Беремо пшикалку і злегка змочуємо. Матеріал наш такий, він схожий зараз як пластилінчик такий. От, от, він ну, за руками вже не тягнеться. Беремо його так зволожуємо і зволожуємо таку гладілку. Отак плоскостю гладілки і отак типу підмиваємо, підполіровуємо чуть-чуть. І отак ми беремо, підмиваємо, підмиваємо, от тут уже сухо. Беремо знову підмочуємо. От чуть-чуть, не треба, щоб там потьоки текли. І отак беремо, робимо тонкослої, так підкручуємо, підкручуємо, підкручуємо. Таким способом якби і верхушки підполіровуються і прибираються так звані радіатори. І так, після повного висихання нашого декору будемо шліфувати наждаком градації двісті двадцять. Для чого потрібна не шліфовка? Тобто кожного матеріал, кожен матеріал дає якби таку свою усадку. Він віддає вологу і дає незначну усадку. І тобто виходить у нас такий ефект легенького наждака. І ми зараз наждаком будемо збивати цей, ці піщинки, ті, що стали так торчком, щоб у нас була дуже гладка поверхня.
Нам не потрібно там його вишліфовувати, там, як шпаклівку, наприклад. А нам просто треба придати, збити таку, ці верхушечки, щоб у нас стіна була така гладка-гладка. І отакий от ми маємо готовий результат. Таке ніжне на дотик покриття з невеликою фактурою. Отак. Таке ніжне, ніжне. Я гадаю, це є чудова, чудовий результат на непідготовлені стіни. Гарний варіант. І так, отакий ми маємо результат. Там внизу будуть контакти мої. Тобто, якщо комусь щось не зрозуміло, можете звертатись за консультацією. Всім мирного неба.